Вітаю, шановні! Доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Слухайте, ну, так, час від часу шарюсь по інтернету, натикається око на різну інформацію, тому вирішив сьогодні вам трішечки викласти цікавої інформації, яка наведе, можливо, на якісь думки і так далі, але так чи інакше, хотілося б про це дати трішки інформації. Ну, безпосередньо поговоримо про танки, які найближчим часом, там на протязі на кількох оновлень, тому що ми ще поки що не переходимо на новий рушій, тим більше навіть ще розробники не готові запустити другу ітерацію ультратесту, тому, скажімо так, теперішнє оновлення, да, теперішньої нашої гри будуть продовжувати виходити, і розробники над цим працюють безпосередньо. Тому перейду одразу до таких приємних, можливо, новин. Не знаю, можливо, хтось чекає ці танки. Ну, найближчим часом, це десь у оновленні 11.8, очікується поява такого цікавого танку. Я поки що не знаю, якого рівня буде цей танк. Вірогідно, 9-го, ну, можливо, 8-го. І в якому вигляді цей танк буде, ну, скоріше за все, це буде якась або преміумна машина, або колекційна машина. Це буде німецький важкий танк, який називається, господи, шановні, який називається Маус Танк. Маус Танк. Тигр Маус чи Маус Тигр, ну, кому як подобається. Тайгер Маус його називають. Очікуємо таку машину, ну, тобто це от симбіоз танка Маус з тигром. Ну, мені більше корпусом нагадує або королівський тигр, або щось навіть близьке до Е100. Тому очікуємо от на таку цікаву машину з баштою від Мауса і, відповідно, гарматою, можливо, теж. Тому що, в принципі, наприклад, на тому навіть сьомому або дев'ятому рівнях є в нас машини, які мають у себе в складі гармату від Мауса. От, також приблизно в те ж саме оновлення будемо ще очікувати таку цікаву машину. Це японський важкий танк. Таке ж також про рівень я нічого поки що не можу сказати. Це скріни з World of Tanks, ну тому що потрібно вам якось це візуалізувати, да, щоб ви приблизно розуміли, як ця машина виглядає. От така цікава ще машинка в нас буде від Японії, це Type 63. От, досить цікаво, можливо, якийсь снайперський танк, тому що, дивлячись на його гармату, ну, з'являються питання, тому що, ну, досить вона така тоненька, десь приблизно 120 мм гармата, можливо, буде якась скорострільна, не знаю, або з класним пробиттям. Ну, коротше, Type 63 очікуємо теж десь приблизно в оновленні 11.8. Ще що цікавенького, але це вже пізніше буде, десь в районі, можливо, оновлення 11.9 або навіть 12.0. Появу японського важкого танка Type 5 Heavy. У якому вигляді він взагалі з'явиться, я не знаю, тому що у великих танках ця машина у нас, наскільки я пам'ятаю, знаходиться в гілці прокачки. Свого часу ця машина дуже сильно імбувала, але потім її там непогано підрізали. І забігаючи вперед, скажу, навіть хочу пригадати ті старі часи, коли гравці ще на старому форумі запитували розробників, а от що у вас там ще до виходу японських важких танків у нас у грі, гравці цікавилися, чи буде у нас гілка японських важких танків і чи буде на чолі цієї гілки такий чудовий важкий танк, як Type 5 Heavy, на що я, як зараз пам'ятаю, хіба Даша Кнопка відповідала, що ні, Type 5 Heavy очікувати у грі не слід, взагалі цієї машини не буде, тому що вона дуже токсична, да? Улюблений вираз наших розробників, токсична машина, але між тим подейкують, що цей танк в нас з'явиться у грі. Що ще з цікавого хотілося б вам розказати? Ну, до речі, теж проскакувала вже, з'являлася така інформація. Давайте ні, не так. До цієї цікавої інформації ми перейдемо в самому кінці. Ще розробників навіть запитали, ну це інформація така з питань, чи можемо ми очікувати на появу такого танку, як ДБВ-152. Це ПТСАУ. Дуже цікаво вона виглядає, дуже незвичайно виглядає, така з заднім розташуванням башти, досить небезпечна, на мій погляд, ПТСАУ. Де розробники поки що сказали, що в найближчому часі цієї машини не буде, але можливо, да, колись там, десь там, коли, наприклад, ми вже юрбою перейдемо на Unreal Engine, можлива поява такої ПТшки у грі. Ну і ще теж на просторах інтернету, і де навіть десь я зустрічав і в Діскорді офіційному, там пробігала така інформація від гравців, що от, можливо, завезуть гілку шведських ПТСАУ, да, з індексом СТРВ. Ну, всі ми вже знаємо про існування таких машин, але в нас вони представлені у грі або у вигляді там важкого танку, там СТРВК якийсь, або у вигляді якихось СТшок і так далі. От, а от що стосується СТРВ-103Б, да, це шведська ПТСАУ.
Чи слід її очікувати взагалі? І, ну, всі ми чудово знаємо про їхню незвичайну механіку, да, те, що в них якби гармата не опускається, але за рахунок от цієї гідропневматичної підвіски, да, машина може змінювати свій кут нахилу гармати. То так, туманно щось сказали, ну, можливо, щось там з'явиться, але не зараз, і такої механіки не буде у грі, а додадуть якусь іншу механіку. То от щодо цієї машини, то можливо, що вона з'явиться після появи, вже після виходу WOT Blitz Reforged, тобто після остаточного переходу на рушій Unreal. Тобто також найближчим часом цієї машини очікувати не слід, тому це вся інформація, яка є на даний момент по цим машинам. Ну, на мій погляд, дуже цікаво буде все ж подивитися на Tiger Maus чи Maus Tiger, кому як подобається. Мені зовнішньо він нагадує, от якщо навіть з цього ракурсу дивитися, ну це таке щось ВК-9001П, тільки от з баштою від Мауса. Да? Ну, будемо дивитися, будемо сподіватися. Ну і цей япончик досить для мене цікавенький, тому також будемо налаштовуватись на появу чогось цікавенького. А на цьому, шановні, дякую за перегляд цього відеоролика. Дякую, що долучаєтесь. Що ви про все це думаєте? Можливо, ви володієте якоюсь іншою інформацією, то поділіться нею в коментарях. А на цьому, шановні, дякую всім за перегляд. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, побачимося на стримах. Тримайтеся. Тримайтеся.